Молитву читає отець Валерій. Пишіть імена для молитов в коментарях та обов'язково підпишіться на канал.
О архістратиже Божий, Михаїле, вогненний воїне Господній, стражу небесний і громогласний провідниче хорів безплотних, ти, що постав із мечем несотвореним над безоднею, коли зірка ранкова впала, і дух зневіри підняв заколот у вишних селеннях, ти, що не похитнувся, але мов полум'я громове став посеред небес і викрикнув: хто яко Бог.
Нині взри на землю, де чадо тобі ввірене, знемагає, безсиле, обкрадене, ослаблене, мов дерево, в якого висмоктано соки, що тінь ще має, а життя вже ні. Бо в душі моїй порожнеча, і сили щезли, мов вода в піску, і кістки мої, мов пил зломлений, і воля моя, мов вітром рознесена, а очі в мли стоять, і серце не б'ється, а тихо, мов птах у клітці, задихається від невидимого гніту.
Ні рана і ні удар, і ні хвороба тілесна, але щось, що не видно, щось, що мов дим несмачний, осіло на мені, щось, що душу сушить, силу краде, день робить туманом, а ніч ямою.
Це не з людського єства і не від утоми плоті, але від ворожої сили, наведеної, насіяної, прошептаної, що, мов насіння полину, упало не в землю, а в тіло моє і проросло, у серці, в думці, в подиху. Це порча, це злість, це заздрість, це слово, кинуте у пітьмі, але з силою, що п'є життєдайний сок мій, висмоктує, як п'явка,
не кров, а душу. Архангеле Михаїле, ти, що стоїш на межі між світлом і темрявою, між живими і мертвими, ти, що мечем своїм розтинаєш повітряні пута, ти, що скинув лукавого в прірву, прийди нині з громом, прийди з вогнем, прийди з силою, і зітри всякий наклеп, усяке насіння погибелі, усяке слово, що вийшло не від любові, а від пекельної злоби.
Вирви, архангеле, знутра мого гак невидимий, що тримає мене в безсиллі, вирви вузол, що стягує волю мою, спали печатку, що на чолі моєму поставлена була без мого відома, злий на мене світло благословенне, і нехай тінь зникне, мов ніч перед зорею.
Бо стою, мов тінь від себе самого, і не бачу, де я, і не знаю, чи живий, чи тільки видимий, а всередині, мов труп, і розум мій, що мав би творити хвалу, мовчить, і серце, що любило, лежить, мов у полі після бурі.
Це не природне, це не твоє, Господи, але від
ворога, що прийшов, коли спав я, і насіяв куколю, і нині жну втомою, яку не знімає сон, жну сирістю, якої не прояснює ранок, жну байдужістю, яка краде молитву.
Вже не молю, а шепочу, не дякую, а думаю, не славлю, а зітхаю.
Архангеле великий, очисти мене, наче вогнем п'ятидесятниці, спали все, що не від Отця світла, порви всі сітки, що наклали на мене іменем Вседержителя, зитри всі узи порчі, прокляття, заздрості, словес злоби, ритуалів темних, що таїлися в ніч, але діють удень.
Бо ті, що чинять зло, ховаються, але слід лишають у душі, йде людина, а за нею тінь не своя, і від неї безсилля, і ти не знаєш, що сталося, а вже не можеш молитися, не можеш радіти, не можеш встати.
Визволи, Михаїле, визволи,
як визволяв патріархів, як допомагав мученикам, як обороняв праведних, зійди нині до мене, не з мечем навіть, з подихом, з поглядом своїм, і хай усе, що з пітьми, щезне.
Скажи одне слово, і впаде те, що тримало мене, як камінь на душі. Скажи одне слово, і прийде сила. Бо знаю, не ти, Господи, це на мене поклав, не ти тягар такий, не ти цю темну вуал над життям моїм. Це наслано, це наведено, це вкинуто, і ось я, як у колодязі, не бачу неба. А ти, що бачиш усе, пошли архистратига свого, і нехай не зволікає, нехай у цю ж мить стане біля мене і скаже доволі. І зникне все. Бо хочу жити, хочу молитися, хочу славити, але не можу, бо немає сили і не знаю чому. Але ти знаєш, Господи, і посилаєш Михаїла, бо він меч твій, бо він рука твоя в бою, бо він погаситель вогню чужого, і хай нині полум'я його зійде на мене і спалить усе, що ослаблює, що мучить, що сушить. Хай ті, хто сіяв порчу, побачать, не на того поклали, бо зі мною архангел, бо в мені дух, бо надо мною хрест. Хай тікає все, що з тьми. Хай вернеться до мене сила, не тілесна, а життєва, духова, вогненна. Хай воскресне в мені молитва, хай живе серце, хай стану знову, як олива зелена в домі Божому, і нехай навіть вітер більше не зрушить душі моєї, бо вона огорнута і запечатана Михаїлом, архангелом перемоги.
О архистратиже огненокрилий Михаїле, звіздо воїнства небесного, що в славі неприступний сяєш, що мечем правди розсікаєш імлу обману, що в молнії ходиш і в громах промовляєш, явися нині на поклик знеможеного серця, яко блискавиця на вершину сухого дерева, яко вогонь на вівтарі, що погас от вітру ворожого, яко воїн, що не зволікає, але рине на поле бою, коли душа людська вже падає, бо лиш тінь її коливається в світі цьому, а сила, мов витекла, мов украдена, мов висана невидимим поглядом, що спопеляє і душу, і діло. Не тіло моє хворе, не плоть моя ослабла, ні, але дух мій, що мав би яко вогонь палати нині в холоді, мов вуглик під попелом, що дихає, та не палає, що ще є, та вже не гріє, і серце моє, що кликало до тебе піснями, нині, мов дзвін, що загубив язик і стоїть німий серед степу безлюдного.
Оком не бачиш рани, а вона є, і руками не сягнеш вузла, а він стискає нутро, і ніхто не відає, але ж ти, що обіймаєш світ духів, відаєш, що є порча не в одежі і не в крові, а в потаємному дотику, в слові, що не благословення, а жало, в погляді, що не ласка, а стріла, і летить вона не в плоть, а в силу, і вибиває життя, мов ворона з серця ягняти, і ходиш ти тоді, мов живий, але не маєш сили молитися, не маєш бажання жити, не маєш голосу, щоб волати, і думаєш, чи це доля, чи хрест, а то не хрест, а ярмо пекельне накладене на тебе тайно, і тягнеш його, не знаючи, і слабне твоя віра, і холоне любов, і радість твоя розтає, мов іній в темряві, і приходить ніч, що немає зірок.
Архангеле Господній, захисниче істини, прийди, як колись прийшов до Навина, і постав меча огненного, і скажи: я, князь воїнства Господнього.
І нехай відійде всяка тінь, що облудно одяглась в сорочку близького, нехай паде усяке насіння прокляття, що кинуто було на мене через заздрість, через гнів, через безсловесну волю ворога, що шукає, кого поглинути, нехай усяке слово, нашептане в темряві, що яко хробак вповзло в мою силу, буде нині відкинуте і не вернеться ніколи. Бо хочу я, Господи, не мертво ходити, але жити Тобою, не думати туманом, але світлом, не мовчати з безсилля, але співати від сили Твоєї, і хай душа моя воскресне, мов Лазар, що чув голос Твій серед гробу, і нехай серце моє пробудеться, мов земля весняна, що зітхнула під промінням сонця.
Нині молю тебе, Михаїле, провіднику хорів архангельських,
сокрушителю древнього ворога, що з висоти був скинений, і нині по землі шукає, як би украсти силу Божу в людях, сокруши силу лукавства, що обплела мене, мов павутиння, тонко, та міцно, невидимо, та міцно, без крові та болюче, і дух мій від того обважнив, і тіло моє ніби чужим стало.
Сотвори очищення огнем Твоїм, нехай полум'я благодаті пройде від темени голови до п'ят, нехай вирвуться з мене коріння темряви, нехай відійдуть назавжди імена, і погляди, і торки, і тіні, що заповнили мене і відібрали від мене голос, силу, ясність, волю. Бо знаю, не з тобою, Господи, прийшло це, бо Ти є світло, а не тінь, правда, а не облуда життя, а не повільне вмирання.
Хай кожен дух, що не славить ім'я Ісуса Христа, буде зв'язаний, хай мовчить, хай відійде, хай паде у прірву, з якої прийшов.
А ти, Михаїле, стій над головою моєю, яко міць нездоланна, яко покров вогненний, і хай більше не буде ніяка душа, ні жива, ні мертва, здатна покласти на мене камінь, якого я не бачив, але що втиснувся в дух мій, і тисне, і давить, і вбиває.
О Слово Боже, живе і діюче, проникаючи до розділення душі й духа, стань у мені, як меч Твого архангела, розділи, очисти, обнови. Хай віднині живе в мені не спокуса безсилля, але сила молитви, не втома душі, але новий подих, не тінь печалі, але крила радості, бо Господь мій живий, і архангел його зі мною. Якщо він зі мною, хто ж проти мене? Якщо він в мені, чого маю боятися? Якщо меч його на устах моїх, чи не зітру я всі тенета, всі плани темряви? Хай той, хто хотів мого упадку, побачить, не я впав, а сам спіткнувся, бо рука Божа мене підняла, і світло його в мені загорилося знову.
А я очищений, зцілений, піднесений, стану на коліна не з утоми, а з подяки і поклонюся не смерті, а життю, і віддам славу не людині, але тобі, Господи сил, і тобі, Михаїле, що є мечем його і щитом, і вогнем.
Хай ніхто більш не назове мене безсилим, бо сила моя в мені Господнем. Хай жодна порча, ніяке чаклунство, ніяка темна змова, ніяка завість, ні в слові, ні в погляді, ні в предметі, ні в думці більше не матиме до мене доступу. Бо кров Агнця на порогах моїх, і Михаїл на стінах моїх, і Дух Святий унутри моєму. Ось стою, не впавши, і дихаю, не в'янучи, і молюся не мовчки, а вогненно, і знаю, живий є Бог, і сильний його архангел, і жодна ніч не затьмарить світанку. О Михаїле архістратиже, стражу всесвітній, мечу вогненний правосуддя Божого, ти, що є началом хорів небесних і вартовим межі між світлом і темрявою, ти, що першого дня битви небесної підняв знамено і громом вигукнув, хто яко Бог.
Дидіз глядься на раба твого, що не в силі стояти, що ноги його тремтять,
і серце його знемагає, і душа, що мала би летіти, повзе в пилюці, бо віднята от неї сила, як вітер вириває подих у сплячого. Так із мене було вирване джерело життєдайне, і стою, мов посудина суха, не проломлена, але пуста, не знищена, але безсила, і не відаю вже, чи то мій шлях,
чи то нав'язаний, чи думка моя, чи вкинута, чи хрест мій, чи покладений чужою рукою, бо все змішалося в тумані, і розум став, як лампа без олії, і ніч розтягнулася, і тиша вже не спокій, але безодня без голосу твого, і ранок не приходить, і псалом мовчить на вустах, і лиш пам'ять про колишній вогонь пече, мов рана від незгаслого жару, бо хтось невидимий відяг силу мою не в бою, не в подвизі, але в безмовності, через сон, через дотик.
Через слово, що здавалося простим, а виявилося проклятим.
Архангеле сильний, не запізнися, бо коли немає сили, немає пісні, коли немає пісні, немає подяки, коли немає подяки, душа стає беззвучною, мов порожня труба, в якій віє лише вітер пустки, і страх крадеться, як змій у траві, і втома лягає на серце, як хмара, що не має дощу, і кожен день, як ніч, і кожна молитва, мов спроба втримати воду в решети. Прийди ж, Архангеле, ти, що покликаний стерегти народ Божий, що призначений очищати, що маєш владу з небес узяти отруту, що її ввів диявол у потаємні двері душі, очисти мене не словом, а вогнем, не проханням, а повеленням, не лагідністю, а грозою, бо я знемігся від лагідних вітрів, що нічого не змінюють, бо хвороба моя не тілесна, а в самій сутності життя, і гасне вона, як гніт лампади, коли масло розлите, і тягне вона, як камінь у воді, і нема сили зійти, коли знизу тягнуть за душу руки, невидимі, але дійсні. Розсічи ж ці руки, Михаїле, відрубай канати, які пов'язані не діяннями, але думками, не бажаннями, але дотиками, не ворожбою, але звичайним словом, що мов крапля вогню впала на серце і лишила слід, і відтоді пішла в мені зміна, неявна, не миттєва, але поступова, і кожного дня я ставав слабший, а думав, просто втома, і кожного дня молитва моя ставала коротшою, а думав, просто клопоти, і кожного дня тінь лягала на дух мій, а я думав, то ніч, аж поки не побачив, що вже не той я, що був, а інший, немов би вийшов з себе і зостався лише тінню від тіні, і тоді воззвав я до тебе, о Архангеле, і нині взиваю, як сліпий до світла, як мертвий до воскресіння, як полонений до визволителя.
Прийди ж не в мовчанні, а в грім, не в подиху, а в бурі, розбурхай нутро моє, нехай усі насіяння тьми вирвуться з корінням, нехай усе, що було підкинуте, що зросло в мені, буде вирване, нехай ті, хто бажав моєї тиші, почують мій крик, ті, хто хотів мого падіння, побачать підйом, ті, хто наслав на мене безсилля, побачать моє оновлення. Знову хай молитва моя піде, як ріка, не як струмок захриплий, а як потік, що несе каміння і очищає. І хай буде сила моя не від плоті, але від духа, не від їжі, але від слова, не від відпочинку, а від вогню з неба. І хай знову мої руки здіймуться не від звички, а від сили, і хай мої ноги стануть, як у лисея, що біг назустріч благословінню.
Бо Ти, Господи, що створив мене з пороху, дав мені дух не для сплячого життя, не для мовчазної безплідності, але для слави, для молитви, для боротьби. Коли Ти поручиш мене Михаїлові, то хто мене торкнеться? Коли вогонь його меча над головою моєю, хто насмілиться нашептати прокляття? Коли сила його зі мною, чия заздрість мене зруйнує? Ніхто. Бо коли сила архангела входить, темрява тікає, бо коли він промовляє, демон замовкає, бо коли він здіймає меч, усяке ярмо падає, і я, той самий, що ще вчора був сухою гілкою, знову стану деревом з листям, з плодом, з корінням у Господі. Нехай ніхто не скаже, що це було моєю силою, бо не я воскресив себе, але Господь через Михаїла торкнувся мене, і стала душа моя знову світлом, і молитва моя знову огнем, і день мій знову славою. Хай усе, що з темряви, побачить, що не спить Господь, і що не забув архангел меча свого.
Отце чесний, преславний архистратиже Михаїле, крилами своїми вогненними осіни нас немічних і скручених, бо душа моя в темряві сидить, яко в ямі глибокій, і тінь не від дерева, але від духа нечистого накрила мене, і сила моя щезла, яко роса перед полуднем, і віра моя, що колись, яко світоч, горіла на висоті духа, нині мов попіл остиглий в ладану без запаху, і руки мої, що здіймалися до неба, обвисли, і серце, що билося словом молитви, замовкло, і мислі мої розсіялись, мов зірки, скинуті з неба нечистою рукою, і стою я не на землі, але на піску, не на камені, а на тлинні, і гине дух мій, не в ділі, а в сутності, і знаю, що це не є воля Господня, бо Господь є життя, а не висушення, світло, а не затьмарення, пісня, а не тиша без надії, і тому взиваю не з уст, але з нутра, де голосом.
А зойком пуху прийди, Михаїле, розітни повітря мечем своїм, пронеси крилом сяйво Господнє і витисни пітьму, що не з ночі прийшла, але з дотику прокляття, що не вустами вимовлене, але серцем проклятим вивергнуте, і проникло воно в моє тіло, мов гадина безтілесна, і оселилося в сухожиллях, і п'є силу, і я не маю ран, але маю смерть всередині, і ні лікар, ні трава, ні сну солодкого, нічого не допоможе, допоки ти не прийдеш. Архангеле, не спопелиш прокляття, мов лист восени, не проженеш сил тьми, що невидимо стали навколо, мов стіна з пороху, але міцна, і коли хочу молитись, слово моє розсипається, як зерно, що впало на скелю. Коли хочу воздати хвалу, язик мій прикипає до піднебіння, і думка моя, що мала би линути вгору, повертається, мов птах зі зламаним крилом.
Дякую за перегляд. Ми всі виконуємо місію Господню. Поділіться цією молитвою з тими, кого любите.